Віват, Дюма, віват! Мушкетери. Для багатьох читачів Олександр Дюма є передусім автором знаменитого роману «Три мушкетери», що здобув гучну славу в усьому світі. Лише небагато прихильників письменника знають, що він був напрочуд різнобічною особистістю. Сучасники характеризували його як людину неймовірної енергії та фантастичного життєлюбства, як талановитого журналіста і політика, затятого мандрівника й вправного кулінара, забіякуватого дуелянта та невгомонного бунтівника. Сімейна історія Олександра Дюма, либонь, не поступається найзахопливішим вигаданим літературним сюжетам. Дід письменника, маркіз де Лапаєтрі, після завершення успішної військової кар'єри втік від кредиторів на Гаїті з наміром стати плантатором. На острові він закохався в темношкіру красуню-рабиню, яка народила йому чотирьох дітей. Серед них був і батько майбутнього письменника, хлопчик Тома Олександр. Під тягарем боргів маркіз змушений був продати власних дітей у рабство, але за чотири роки по тому викупив Тома Олександра і забрав його із собою до Франції. На новій батьківщині Тома Олександр зробив блискучу військову кар'єру, упродовж лише двох років подолавши шлях від капрала до генерала Наполеонівської армії. Товариші захоплювалися сміливістю і фізичною силою цього смаглявого велетня, якому було, наприклад, до снаги підтягнутися на балці стайні з конем, затиснутим між його ногами. Не дивно, що для майбутнього письменника батько був справжнім ідеалом мужності й відваги. На жаль, із часом Олександр Тома потрапив у немилість до імператора й помер, залишивши без засобів до існування свою дружину й малого сина. Бідність, у якій зростав юний Олександр, завадила йому здобути належну освіту. Однак його природні таланти помітив і підтримав місцевий абат. У тринадцять років Дюма заробляв на життя своїм каліграфічним почерком, умінням, яке за тих часів високо цінувалося. Уже за юних років він захопився творами англійського драматурга Шекспіра і вирішив стати письменником. Мрія про літературну славу спонукала його перебратися до Парижа. Там йому пощастило отримати місце в канцелярії впливового герцога Орлеанського.
Однак увесь вільний час Олександр, забувши про юнацькі розваги, проводив за читанням книжок. Завдяки набутій ерудиції та унікальній пам'яті йому вдалося за лічені роки випередити за рівнем інтелекту випускників університетів. Дюма став професійним письменником, тобто автором, який заробляв на життя письменницькою працею. До того ж заробляв чимало. Досить згадати, що на кошти від публікації свого роману «Граф Монте-Крісто» письменник власноруч спроєктував і побудував маєток з елегантним триповерховим замком і парком. Дюма назвав його на честь свого літературного героя Монте-Крісто. Варто зауважити, що фінансовий успіх Дюма ґрунтувався не лише на його письменницькому таланті, а й на неймовірній працездатності. Дюма працював дванадцять-п'ятнадцять годин на добу і випускав кілька книжок на місяць. Його перу належить близько тисячі двохсот творів, у яких зображено чотири з половиною тисячі головних дійових осіб і десятки тисяч другорядних персонажів. Літературна імперія Дюма могла б скласти окреме місто з населенням близько тридцяти п'яти тисяч осіб. Недарма письменник називав себе Наполеоном у літературі. Подібно до Вальтера Скотта, чиї твори Дюма добре знав, він зображував у своїх творах історичні злами та яскравих особистостей. Однак Дюма цікавили передусім пригоди, а не історія, яку він сприймав лише як ефектні декорації для захопливих сюжетів і непересічних героїв. Сам Дюма іронічно підкреслював, що історія для нього – це цвях, на який він вішає свої романи. Не випадково Дюма вважається родоначальником історико-пригодницького роману в світовій літературі. Історико-пригодницький роман – це твір, що його дія розгортається в минулому і характеризується переплетеннями вигаданих незвичайних пригод з історичними подіями та картинами історичного побуту. Центральними героями таких книжок зазвичай стають вигадані персонажі, тим часом, як історичні постаті змальовуються як другорядні або епізодичні герої, які з'являються лише в окремих епізодах. Крім того, сюжет історично-пригодницького роману містить елементи таємниці, яка розгадується впродовж зображуваних пригод.
Одним з найвідоміших історико-пригодницьких романів Олександра Дюма є його книжка «Три мушкетери» тисяча вісімсот сорок четвертий рік, завдяки якій мільйони читачів відкрили для себе картину мушкетерської Франції часів Людовіка тринадцятого та його могутнього кардинала Рішельє. Кардинал – найвище після Папи Римського духовне звання в католицькому християнстві, очільник церкви в різних країнах. Події твору розгортаються в тисяча шістсот двадцять п'ятому – тисяча шістсот двадцять восьмому роках. Король і кардинал ведуть приховану війну за владу. На боці короля виступає полк мушкетерів, на боці кардинала – полк гвардійців. Власне, з історичної точки зору, зображені письменником стосунки Людовика тринадцятого та Рішельє відрізнялися від дійсних. Насправді кардинал на посту першого міністра зміцнював королівську владу, тримав у покорі аристократів і в такий спосіб сприяв установленню у Франції абсолютної монархії. Натомість у романі була змальована цілком історична ворожнеча Рішельє з дружиною Людовика тринадцятого, королевою Анною Австрійською. Так само мала певне історичне підґрунтя сюжетна лінія кохання до королеви з боку англійського герцога Бекінгема, який, між іншим, вважався одним з найвродливіших і найзаможніших чоловіків того часу. Примітно, що Дюма перетворив на пружину романного сюжету історію з підвісками королеви, що свідчила про особливі стосунки між Анною Австрійською та Бекінгемом і була спричинена прагненням Рішельє з одного боку розпалити ревнощі короля і послабити його політичну позицію, а з іншого – помститися красуні королеві за те, що вона знехтувала його почуттями. Відтак Дюма вибудовує власну версію історії, у якій історичні факти переплітаються з художньою вигадкою. Отож, історичні події та стосунки між історичними діячами в романі Дюма утворюють лише тло, на якому розгортається пригодницька історія головного героя, юного французького дворянина Д'Артаньяна. Разом зі своїми друзями, мушкетерами Атосом, Портосом та Арамісом Д'Артаньян втягується в боротьбу між можновладцями, захищаючи королеву та короля від підступних інтриг кардинала.
Мушкетерами за часів Д'Артаньяна називали всіх солдатів, озброєних ручною вогнепальною зброєю, мушкетами. Для ближнього бою мушкет був непридатний, отож у хід ішла довга шпага. Історична королівська рота під керівництвом капітана де Тревіля налічувала понад сотню вояків, причому половину з них складали такі самі гасконці, як літературний Д'Артаньян. Гасконець – уродженець історичної провінції на південному заході Франції – Гасконі. Королівські мушкетери їздили на конях білої масті, носили короткий блакитний плащ зі срібними галунами та нашитими спереду і ззаду і на бічних лопатях білими оксамитовими хрестами. Історичною постаттю був і головний герой роману Д'Артаньян, гасконець Шарль Ож'є де Бац де Кастельмор Шевальє Д'Артаньян. Розпочав військову кар'єру за часів Людовіка чотирнадцятого і дослужився до маршала Франції. Проте реальний Д'Артаньян багато в чому відрізнявся від літературного образу, насамперед завдяки тому, що Дюма, підкреслюючи героїчну вдачу свого літературного персонажа, приписав на його рахунок чимало напівлегендарних історій, до яких належить і історія з підвісками Анни Австрійської. Роман «Три мушкетери» здобув неймовірний успіх, а його назва перетворилася на крилатий вислів, що означає нерозлучних друзів, готових будь-якої миті й незважаючи на будь-які небезпеки, прийти на допомогу один одному. Олександр Дюма помер другого грудня тисяча вісімсот сімдесятого року. Для вшанування пам'яті талановитого співвітчизника у дві тисячі другому році його прах було перенесено до Паризького пантеону, що є усипальницею видатних особистостей Франції. Одним з улюблених романів Дюма для багатьох поколінь читачів став «Граф Монте-Крісто». Це історія помсти марсельського моряка Едмона Дантеса, несправедливо засудженого й ув'язненого в замку Іф на чотирнадцять років. До найкращих історико-пригодницьких романів Дюма належить книжка «Королева Марго». У ній зображено події тисяча шістсот сімдесятих років, що припали на добу кривавих громадянських війн у Франції. Карколомні пригоди очікують двох друзів – графа де Ламоля та графа де Коконнаса.
які за примхою долі опиняються в атмосфері придворних інтриг, зради, пророцтв, пристрасне кохання і незламна дружба в книжці протистоять ненависті, страху та підступності. Нині у світовому кінематографі налічується понад триста екранізацій творів Олександра Дюма. Очевидним фаворитом режисерів є роман «Три мушкетери». За ним було знято понад сто екранізацій, включно з німими, мультиплікаційними та аніме-стрічками. Пригодницький бойовик «Мушкетери» Пола Андерсона, знятий у стилі стімпанку, є довільною інтерпретацією роману «Три мушкетери». Сюжет розвивається навколо викрадення таємних креслень Леонардо да Вінчі та погоні за прикрасами королеви. Стімпанк – широкий термін, який служить для означення специфічного напряму у фантастичній літературі, кіно, моді, музиці та комп'ютерних іграх. Характерною рисою цього стилю є використання у творчості атрибутики та технологій дев'ятнадцятого століття в поєднанні з футуристичними механізмами та технологіями. Новим словом в екранізаціях роману Дюма став британський серіал «Мушкетери», що його перший сезон вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році. Щоправда, автори фільму не завжди дотримуються тексту Дюма. Так, на початку стрічки Д'Артаньян прибуває з Гасконі до Парижа разом зі своїм батьком, який, однак, гине в нічній сутичці, промовляючи в останню мить життя ім'я Атос. Після його смерті юнак вирушає на пошуки загадкового лиходія, щоб помститися йому.